Баскетбольний майданчик – ідеальне місце не лише для найвищих спортивних результатів, але і для романтичного освідчення у коханні. Це назавжди запам'ятає уболівальниця Говерли Юлія, яка до останнього думала, що виграла в клубну лотерею. Але саме у такий спосіб на очах у всіх вболівальників і гравців фанат івано-франківських ведмедів Славко попросив у Юлії руку і серце.
Ну що ж, я, у мене зразу запитання, Юля, мене звати Андрій, дуже приємно. Ви вірите взагалі в долю і в те, що можна перемогти в таких розіграшах? Вірите, так? А у мене запитання таке, от, ваше серце вільне зараз чи зайнято? Ну це я так запитав, просто ви вірите вже в долю з цього моменту, я думаю, може спробую щось. Отже, ви отримаєте сертифікат від баскетбольного клубу «Goverla». Просимо його розгорнути, це ексклюзивний подарунок. І зараз для вручення подарунку ми запрошуємо.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам.
Звісно, жодного шансу встояти перед таким освідченням у дівчини не було.
Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ все, що сказано тобою, всі твої сліди, бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де і ти. Так хочеться Жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.